В наявності Jeep Compass – це середня комплектація Latitude на передньому приводі. У нього бензиновий двигун об'ємом два і чотири літра, потужність в межах ста вісімдесяти кінських сил. На ці машини без проблем ставиться газ четвертого покоління. В комплектації є оригінальні рейлінги на даху, є безключовий доступ, є підігрів дзеркал, колір сірий металік. По салону він тут у нас комбінований, шкіра плюс тканина з механічними регулюваннями передніх сидінь. Чотири електросклопідйомника, електропривод дзеркал, датчик світла, шкіряний мультируль. У машини мінімальний пробіг, всього п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцять кілометрів. Вона без пробіга Україною, пробіг оригінальний. Також є запуск двигуна з кнопки, є система старт-стоп, є електронний ручник, дуже економний автомат, тут дев'ятиступка, гідротрансформатор. По трасі може бути розхід шість, по місту десять-одинадцять літрів. Є камера заднього виду, є кондиціонер, в автомобілі працює абсолютно все, немає жодних помилок. На задньому ряду буде максимально комфортно двом пасажирам, але в принципі без проблем розміститься і три пасажира. По багажнику він тут також не маленький. Бачите, ми вже зробили помаранчеві поворотники, без проблем на цій машині можна буде виїхати в Європу. А в багажник поміщається газовий балон на сорок два літра без проблем. Машини ці дуже економні, популярні, завжди є у нас в наявності. Також можемо привезти їх під ваше індивідуальне замовлення. Саме цей автомобіль, е, продаємо за п'ятнадцять дев'ятсот. Звертайтеся в TrueCars.